Так, я вчила англійську на Гаваях безкоштовно. Сьогодні мій випуск, а вечором я вже лечу в Сан-Франциско. Закінчила я четвертий рівень в McKinley Community School for Adults і буду переходити на п'ятий. І хочу поділитися своїми враженнями. Перше, що мені подобалось, це графік. З понеділка по четвер ранковий, обідній або вечірній час, навчання 2 години. Також є speaking club и та комп'ютерні класи, плюс домашнє завдання. Так як на Гаваях живе дуже багато азіатів, тому і в школі їх навчалося немало. Це японці, китайці, корейці, і інколи їхній акцент для мене був дуже складним, але ж все ж хороша практика. Так як свій четвертий рівень я закінчила, то і святу бути. На останній день класу у нас було шоу талантів, і я вирішила розповісти про Україну, про Київ, показати відео. Також приготувала свій фірменний медовик, який всім сподобався. Останній день запам'ятався танцями.